Книга – найкращий подарунок. У день народження Кобзаря добіркою сучасної літератури поповнилася обласна наукова бібліотека. Такому презенту працівники книгозбірні неабияк зраділи, адже проблема оновлення книжкових фондів в Україні нині більш ніж актуальна. Читачі до бібліотек повертаються, а от видатків на їх поповнення в державному бюджеті не передбачено. Відтак найбільше, що може дозволити собі книгозбірня – два примірники книги. В той час, коли відвідувачів щодня до 300. І цікавлять їх передусім твори метрів сучасної літератури.
Хочуть читати все те нове, що на слуху. Хочуть читати Шкляра, хочуть читати Ліну Костенко, Андруховича, Прохаська, Процюка. У нас так буває, що в читальному залі ми даємо книгу, і вона може навіть людина чекати в черзі.
Добірку популярної літератури та символічний кобзар обласній бібліотеці презентував меценат Олександр Шевченко. Втім, благодійник переконує, це лише перший крок допомоги книгозбірні. У планах створення першого місцевого електронного каталогу книг та впровадження електронного читання.
Найближчий час, я думаю, що за допомогою моєї, в тому числі, буде надана техніка, яка дасть можливість відцифрувати кожну книгу в бібліотеці, і кожна людина зможе її читати онлайн, для того, щоб дійсно люди могли мати доступ, які, наприклад, мають достатньо звужений час, і враховуючи, що буде картотека в електронному виді, кожна людина зможе прочитати будь-яку книгу обласної бібліотеки.
Загалом нині обласна наукова бібліотека обслуговує близько 30 тисяч читачів. В основному це освітяни, науковці та, що найприємніше, студенти. Для того, аби відвідувачі книгозбірні йшли, так би мовити, в ногу з часом, працівники закладу намагаються тішити їх не лише літературними новинками, але й творчими зустрічами та презентаціями.